Цю колядку ми присвячуємо нашим захисникам. І за можливістю там такий приспів. Дай Боже, дай Боже войску здоров'я і сили у бою. Підспівуємо всіма разом. Бо це ж колядки, це ми рахуємо, це як і молитва. В чистому полі.
Да.
Потім. В чистому полі, дай на роздолі, дай Боже, дай Боже войску здоров'я й сили у бою. Ой, там збирало славноє войско, дай Боже, дай Боже войску здоров'я й сили у бою. Вони собрали собі нараду, дай Боже,
дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Собі нараду, дай на пораду, дай Боже,
дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Вони радили да порадили, дай Боже,
дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Мечі гострити, москаля бити, дай Боже,
дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Москаля бити, дай вигонити,
дай Боже, дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Дай вигонити, да з України, дай Боже,
дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Щоб Україна вольная була,
дай Боже, дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Над москалями да перемогу здобула.
Дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Ми теє войско да почитаєм, дай Боже,
дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Ми теє войско дай величаєм, дай Боже,
дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Святим Рождеством поздоровляєм,
дай Боже, дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Дай Боже войску здоров'я, сили у бою. Я маленький хлопчик і зліз на стовпчику, дудочку граю, Христа прославляю. А ви, люди, кланяйтеся Христу в ніжки, а нам давайте гроші, пиріжки. Христос народився.
Славімо Його, дякуємо, вітаємо!